А вже листочки розпускаються?
Ну, майже, як де, <laughs> як на якому дереві. То що сонечко дуже світить.
Ну, як на мене, то я в квітні такої погоди не пам'ятаю ще.
Класно, правда?
На початку квітня, так.
Тут у нас такі скали. Чи я там ще ніколи не була, не вдрапалася. Ще якась хатинка така маленька. Ця, як сказати, щось похоже, так як ніби ще на глині.
Угу.
Чути, як пташки співають.
Так, зранку як вони співають.
Отак у нас позаду будиночка нашого. З вікна. Весь з вікна. Ялиночки наші. І, напевно, відтоді, відколи цей будинок, ні?
Ну, напевно.
Вони такі великі, я собі думаю. Дерево того цікаве, я не знаю, що за дерево. Стид мені і позор. Треба буде спитати сестри Марії. Щось такого не бачила. Чи то ця? Ой. Ну, отак.